Всім привіт! Свій новий влог я розпочинаю сьогодні з нової розпаковки. І це в мене носочна пряжа. У мене вже давно її не було, я вже давно не замовляла її. Тут її зовсім небагато, але давайте подивимось. Так, замовляла її в тому магазині, що і пряжу на шапки. Овеля Негра. Так, і відкриваємо. Так, що у нас тут є? Чек, як завжди. Пряжа. Ось перша, це ось така пряжа, і мені здається, її зовсім камера не передає колір, він якийсь, виходить, дуже синій. А тут він такий, знаєте, я б сказала, темно-смарагдовий чи що, якийсь такий колір, ну просто, на жаль, ні, я зовсім не можу його передати. Він такий красивий, глибокий, не яскравий, дуже класний. І пряжа така м'ягенька, знаєте. Так, це сок є, це пряжа п'ятдесят грам тут, двісті дванадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків Merino Superwash і двадцять п'ять відсотків нейлону. Цю пряжу я замовила для слідочків, які я буду в'язати в рамках свого ж тестування на нього. І буду в'язати я їх для своєї знайомої. І вона обрала ось такий колір. І я надіюсь, що, можливо, фотографії потім я зможу зробити, ну, так, щоб якось передати цей дуже красивий колір. Клас. Да, на жаль, не можу передати його на камері. Ну, не знаю, не виходить. Класний. Так, і наступна моя пряжа — це ось такі дві пасмочки. Супер яскраві. Я не дуже люблю там пряжу, яку, знаєте, такого секційного, секційного фарбування для шкарпеток, але я просто не могла пройти мимо ось цієї. Тут дві пасмочки, ось такі, схожі вони, напевно, так, тут якщо в'яжеш, і носочки, виходить, <laughs> приблизно однакові. Ну, вони дуже красиві, і там, до речі, було багато різних кольорів, і я обрала якийсь саме ось такий. Тут, тут у нас що? Це Це ручного фарбування пряжа, вісімдесят відсотків мериносової шерсті, двадцять відсотків нейлону, і тут чотириста метрів у ста грамах, тобто дві пасмочки по п'ятдесят грам. І мені просто не терпиться з нею щось зв'язати. Боже, вона просто неймовірна. Клас. Супер. Я, я просто в захваті від неї, вона така гарна. Дуже гарна. Ну, в принципі, <laughs> це все. Більше я нічого не замовляла. Так скажу, напевно, по цінах. Ось ця пряжа коштує шість вісімдесят за п'ятдесят грам. Скажу, що ні одна з них не є бюджетною пряжею, хоча тут доволі важко знайти дешеву шкарпеткову пряжу. А ось ця пасма, кошт-, два пасма коштують п'ятнадцять вісімдесят. І це є дуже-дуже, ну, відносно дорого, але, знаєте, інколи потрібно пробувати щось нове, і ну, вона дуже красива, і я надію, що шкарпетки теж получаться супер класні.
Ну що ж, показала вам пряжу, і вже з однієї з цих пряж я зв'язала ось такі шкарпеточки. Це я в'язала в межах свого ж тестування на ці слідки. Це на розмір тридцять вісім. Пряжа, вона мені дуже сподобалася. Вона дуже хороша в роботі, вона зовсім не роздвоюється, знаєте, не, не ділиться так на ниточки. Гарна така міцна скрутка в неї, вона рівно лягає в полотно. А взагалі мені дуже сподобалося. Я просто дуже нею задоволена. Я, я б хотіла, напевно, замовити собі ще якусь таку пряжу для шкарпеток. Вона дуже класна. І колір, він, на жаль, не передається на відео. Зов, ну, зовсім не такий. Це якісь, знаєте, якісь такі поєднання такого темно-смарагдового синього з просто темно-синім. Ну, дуже класний, просто, просто неймовірний. І, а, так, і зв'язала я ще одну пару. Цю пару я зв'язала ось таку з пряжі Lana Grossa, це на розмір сорок сорок один. По ньому я знімала там відео і фото для майстер-класу. Слідки в'яжуться, до речі, дуже швидко. А, бачите, можете порівняти пряжу, ця є не, якщо видно вам, ця не така пушиста, як ось ця. Це теж хороша, але ця мені подобається більше. Вона краще лягає в полотно, вона гладша, менш пушиста, рівніша. Хоча ця також непогана, мені подобається також пряжа від Lana Grossa. Так, те, що я казала? А, казала, що слідки в'яжуться досить швидко, і на цей час, коли ви дивитесь майстер-клас, ой, коли ви дивитесь відео, мій майстер-клас на їх в'язання вже, напевно, вийшов, тому якщо ви захочете його придбати, напишіть мені в коментар, або краще всього напишіть мені в Instagram, також можна буде його придбати, придбати на українській або на англійській мові на Ravelry. Посилання я залишу внизу. Так, я не знаю, встигну я зробити фото якісь з цих шкарпеток. Оці я, звичайно, ще пофотографую і далі вставляю вам фотографії.
Так, ну що ж, ще раз всім привіт. А, сьогодні підключаюся я до вас, щоб показати шапки. Я вже їх дов'язала, мені сьогодні їх потрібно відправити, тому показую вам свій результат. Є у мене ось таких п'ять шапок, чотири з них однакові. Це ось такі шапки з подвійним відворотом і з макушкою такого плану. І в мене на каналі вже вийшло відео коротеньке, недовге, як в'язати ось такі шапки. Тому можете подивитися, якщо вам цікаво. Так, в'язала я ці шапки. Ось ці три я в'язала з пряжі Rosarius Merino Fours. Це є сто відсотків мериносова шерсть Superwash, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Мені потрібно було такі ось такі кольори. А, я зачепила шапку. Так, а, <laughs> мені потрібно було такі яскраві кольори. І ще яскравий, ну, такий більш насичений голубий, але з цієї серії я замовила, і він виявився дуже-дуже світлий. Він мені не підійшов. Тому я купила а, іншу, іншу пряжу. Це у мене пряжа від Валерія Ді Рома, і це тут п'ятдесят п'ять відсотків шерсті і сорок п'ять акрилу, це також супервош. І ось це, що в мене залишилось, до речі, з, ой, зі стограмового моточка, і оце з, отак я брала по два моточки з таких кольорів, і це в мене весь залишок. І так, в'язала я з оцих і дуже задоволена. Мені дуже подобається ця пряжа, вона гладенька, класна, вона класно лягає в полотно, резинка з неї виходить така досить непогана, пружна. І, в принципі, мені подобається. А цю шапку я в'язала з цієї Валерія Ді Рома, і вона, резинка з неї виходить досить таки кривою. Я не задоволена цим результатом. Вона тримає добре резинку, але петлі чомусь виходять не, не такі рівні, як, не знаю, як з цієї пряжі іншої. Ну, ось можна порівняти, да? Це видно. А, ну, нічого, але що є, то є, тому а, нехай буде така. Так, і ще одна в мене шапка є, яку я в'язала з ось цієї твідової пряжі Роман. Ось так вона виглядає. А, резинкою вона два на два. А, пряжа, в'язати цією пряжею, боже, так складно, вона, не знаю, мені дуже було складно нею в'язати, хоча вона нормально виглядає, типу нормально лягає в полотно. І ще який мінус цієї пряжі, вона дуже легко рветься, неймовірно легко. Я, коли от зачіпала оцей кінчик зверху вже, я просто потягнула, щоб стягнути петлі, і вона в мене розірвалася. І я ж, до речі, ще ніколи не бачила такої пряжі, щоб настільки легко рвалася, але не знаю.
Коли, до речі, в'язати нею, полотно виходить дуже-дуже таке рихле, таке криве. І... А от коли вже після прання, то вона розпушується, всі ці дирочки заповнюються і, в принципі, вона виглядає досить гарно. Так, далі я вставляю вам фотографії, як ці шапки виглядають на мені. Знаєте, що мені подобається ще в цих шапках, то що, ну, отут я ці я в'язала ніби на об'єм голови шістдесят сантиметрів, це все чоловічі будуть шапки. Просто, знаєте, як резинка, вона підходить будь-на який розмір, на, на який об'єм голови, так що я фотографувала їх на собі, і вони теж виглядають досить класно. І подумаю собі над тим, що треба собі теж зв'язати якусь таку шапку і якогось такого яскравого кольору. Так що так, далі фотографії. Підв'язавши всі свої шапки і шкарпетки, я повернулася до в'язання светру. Dartmoor sweater по опису Кайді, якщо я знову ж таки правильно читаю назву. Зараз в мене він на ось такому етапі, ось ця спинка. Я вже дов'язала його майже до самого кінця, донизу. Я вже от е, прив'язую резинку і не знаю, чи мені ще якісь там один-два ряди залишилось чи ні. І буду закривати петлі і приступати до в'язання рукавів. Пряжі поки що мені, в принципі, вистачає, і я думаю, що мені мало би її вистачити. А, тому, взагалі, класно, я задоволена, так дуже швидко в'яжеться на наших стірках. А, знаєте, після шкарпеток, яких ти в'яжеш на двійках, чи шапок, яких я в'язала на три з половиною, цей процес іде неймовірно швидко. І я надіюся вже цього тижня його закінчити. Ось так. Так що ще буду до вас підключатися, коли в мене будуть якісь новини по моїх в'язальних проєктах.
І завершу я свій влог розпаковкою. Не зовсім розпаковкою, я вже відкрила цю пряжу, не могла не подивитись на неї. Зараз покажу вам. А перше, ось це в мене такі два моточки вже знайомої пряжі, це Rosarios Merino Foas. Це буде така ж сама шапочка, як я раніше показувала у влозі. Ось така. І тому ну, тут нічого особливого, нічого нового. А наступне, що в мене є, це ось такий моточок носочної пряжі. Ось, це такий самий моточок, як в мене був цей темно-синій, з якого я зв'язала одні балетки. Тут п'ятдесят грам, і я з них також хочу зв'язати балетки. Ось такий він. Мені дуже подобається ця пряжа, вона дуже приємна на дотик, ниточка дуже приємна, дуже класна. Тут у нас що? п'ятдесят грам, двісті дванадцять метрів. <clears throat> Ось такого вона якогось голубого м'ятного кольору, щось таке. Дуже мені подобається. Чи може це колір морської хвилі? Не знаю. Ну, взагалі він дуже красивий. Так, наступне. Далі пряжа, яку я ще ніколи не замовляла і а, ніколи з нею не в'язала. Це ось такі у мене моточки. Так, ось такі. Це є також носочна пряжа. Пряжа це від Rosarios, називається Мея, тобто шкарпетка. Тут сімдесят відсотків мериносової шерсті, тридцять відсотків поліаміду. І тут у нас п'ятдесят грам, сто вісімдесят п'ять метрів. Вона є трошки товстіша, ніж е, така, знаєте, стандартна пряжа, з якої я в'яжу, тобто що в ста грамах чотириста двадцять метрів. Вона товстіша, але м, вона, знаєте, не однорідна. І я не знаю, чому мене так потягнуло на такі пряжі. Я зазвичай ніколи таке не замовляю. Це вже другий раз. Ось ця рожева така, ну, різних кольорів, і ось ця. Тут, до речі, спиці, які три з половиною чотири. <clears throat> Та, так що в'язати я буду три з половиною чотири. Я хотіла з цього зв'язати також ці слідки, і треба буде вже якось порахувати, напевно, по-іншому. Розрахувати собі, щоб попасти в плотність і в'язати по своєму ж опису. Так, і ось така пряжа, і я буду, з нею не знаю, що буду в'язати, теж якісь шкарпеточки, ось так я відкрию. Така вона дуже красива, мені подобається. Не знаю, які шкарпеточки з нею ще зв'яжу, зв'яжу, але щось зв'яжу. Тепер замітила тут всередині в етикетці лінійка.
Не знаю для чого, але можливо комусь, знаєте, пригодиться. <clears throat> Насправді можна ось відкрити і буде лінієчка. Так, ну от, отака в мене пряжа. До речі, на дотик вона дуже м'яка і вона навіть м'якша, ніж ось ця. Така дуже приємна. Ну, подивимося, як вона буде в роботі. І є в мене ще один моточок. <clears throat> Так. Є ще в мене ось така відкриточка мені поставили. Це я ще написала, що дуже дякую. <clears throat> І ось такий в мене моточок. Це, до речі, пряжа від цього ж магазину, називається Овеля Негра. Ну, вона, напевно, її мотають, там перемотують, не знаю. Це пряжа Олівія. Тут п'ятдесят п'ять відсотків мериносової шерсті і сорок п'ять відсотків бавовни. Тут п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. Тобто вона дуже і дуже тоненька. І в'язати її треба на двох з половиною, трьох спицях два з половиною, три вони рекомендують. Вона ось такого світлого кольору, він не білий, він якийсь такий бежево-молочний, щось таке, знаєте. І а, ось це один моточок мені для одного мого нового проєкту, який я вже, про який я вже давно-давно думаю. А, знаєте, мені, напевно, щоб щось зробити, треба цю ідею довго виносити в голові і потім реалізовувати. Так само було з слідками. І а, ось така ниточка, і я буду з неї дещо в'язати. Вона така, знаєте, досить, не досить така не м'ягенька на дотик. Ну, не знаю, подивлюся, як вона буде вести себе в роботі. Я, в принципі, просто шукала а, дуже таку тонку пряжу, але щоб це було не бавовна, бо часто можна знайти бавовну, або ще льон є такий, а, чи віскоза, так є ще дуже тоненький. А, на сайті я бачила у них. А, а от саме мериносову шерсть з бавовною. Тому ось таке треба буде зв'язати зразок і подивитися, що з цього виходить. Так, надіюсь, що мені цього моточка хватить, але не знаю, подивимося. Якщо не хватить, треба буде дозамовити ще. Хотіла я взагалі білий колір, щоб був, але з цієї лінії білого кольору у них немає. Тому будемо виходити з того, що є. Так що так, на цьому в мене поки що все. Пряжу вам показала. Дякую за перегляд цього влогу. Всім гарного дня. Па-па!